Чому фільм «Юрик» так розлютив маріупольців? Це художній фільм, який нещодавно вийшов на С Т Б, буде на Нетфліксі та поїде в закордонний прокат, який розповідає історію хлопчика Юрика, якого мама в Маріуполі відправила в евакуацію, і він там переживає страшні події минулого року, які були у місті блокадному. Так от, там дуже багато неправдивої інформації, по-перше, про евакуацію від О Б С Є, це така міжнародна організація, яка двадцять п'ятого лютого дружньо евакуювалася з міста. Кожен маріуполець евакуювався самостійно. Наприклад, я вийшла пішки з міста. По-друге, там показані якісь дуже класні бомбосховища, де є світло, де є зв'язок, і хтось там навіть комусь телефонує. В місті не було світла, не було зв'язку. Я особисто на три тижні випила життя і десь у другій половині березня вперше прочитала новини, що там по фронту і так далі. Ну і по-третє, там ну, показані якісь дуже дивні, чисті люди, і ну, абсолютно він не документальний, ну окей, художній фільм. І коли маріупольці почали писати знімальні групи, коментарі, типу, ну що це, це брехня, ви що, відбілюєте імідж міжнародної організації, що бабулоси від неї отримали? То продюсерка фільму, фільму розмістила оцей комент, де вона звинувачує маріупольців, що вони самі винні в тому, що русня на них напала. Супер! Тобто ти ненавидиш місто, ненавидиш маріупольців, але хайпуєш для того, щоб продати свій фільм за кордон.